Яна Білань – мати трьох діток та дружина полеглого в російсько-українській війні героя. Нині вона хоче підтримати жінок, які переживають схожий досвід.
Я хочу допомагати саме вагітним дружинам героїв, котрі очікують народження дитинки після смерті свого чоловіка. І жінка тоді і так є дуже вразливою і в депресії, адже вона втратила чоловіка. Тому що я пройшла через цей шлях. Хотілося підтримати таку кожну жінку в пологовому, до пологового і після пологового якийсь період часу.
Знання, які допоможуть втілити мрію в життя, жінка здобуває в Академії жіночого лідерства. Її організували в рамках проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд за підтримки уряду Великої Британії.
Академія жіночого лідерства для ветеранок, волонтерок, громадських активісток та членкинь сімей військовослужбовців. Цей тренінг покликаний допомогти цим категоріям жінок розпочати свій шлях в громадянському суспільстві.
Протягом 3 днів учасниці говорили про гендерні стереотипи, подолання стресу, захист прав ветеранок та родин військових, співпрацю з органами влади та громадськими організаціями. Також для учасниць академії організували мотиваційні зустрічі з лідерками думок.
У нас вчора виступала спікерка Аліна Скоморохова, а сьогодні Аліна Коваль, щоб показати їм, що у них є лідерські якості і вони можуть бути оцією рушійною силою змін в своїй громаді або в своєму місті.
Олена Скрипник планує відкрити у Хмельницькому кав'ярню кондитерську і мріє, аби заклад став простором підтримки для родин захисників, дітей та людей літнього віку.
Зараз є дуже класні можливості для жінок рухатись вперед, розвиватись, проявляти себе і допомагати нашим військовим, сім'ям військовослужбовців.
А проєкт, який мріє втілити у життя Інна Хмільовська, спрямований на просвітницьку діяльність серед підлітків.
У мене донька підліток, тому мені дуже би хотілося їй допомогти дізнатися більше про права, можливості жінок, тому що в нашому суспільстві до цих пір жінки стикаються із дискримінацією, із домаганнями, і в тому числі з публічними домаганнями, із насильством. Для багатьох дівчат хочеться надати такі якісь інструменти.
Для учасниць Академії жіночого лідерства Український жіночий фонд пропонує конкурс грантів, спрямованих на підтримку родин військових, полеглих героїв, полонених та зниклих безвісти захисників. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.